А далі історія переселенки, яка розпочала нове життя у Хмельницькому. Коли починається обстріл, потрібно лягати і закрити голову руками. А ми бігли від смерті, втекли не всі. Зі сльозами на очах луганчанка Марина згадує війну і день, який змінив її життя. Вона із сім'єю вже місяць живе у Хмельницькому і наважилась на відверте інтерв'ю нашому каналу. Втекти від смерті, щоб почати все спочатку.
Ця мила леді – вчителька історії України із Луганська. Розповідати про війну – її робота. Цього літа війна стала історією її життя.
Постоянно с периодичностью пятнадцать минут, двадцать минут. Обстрелы. Это психолог-, психику очень сильно подрывает. Когда взорвался снаряд на остановке, восемь человек погибло. Там же стоял станицкий, станичанский этот ларек с местной продукцией. Там была продав-, ну, продавец, женщина, которой я неоднократно покупала эту молочную продукцию. Буквально несколько дней назад я покупала эту продукцию. И когда я выглядываю и вижу, что этот ларек весь раскореженный, а она уже...
Марина із сім'єю в Луганську тільки почали облаштовувати нову трикімнатну квартиру в центрі міста. З чоловіком непогано заробляли, щоб поставити на ноги десятилітнього сина. Жінка пояснює, не хотіла, щоб він бачив війну, руйнування, смерті. Ще до початку активних бойових дій подружжя вивезло хлопчика до родичів на Харківщину, а самі повернулися з надією, що скоро все скінчиться.
В один из, в одну из ночей, наверное, нам пришлось ночевать практически в коридоре, вот, потому что с, ну, все время были обстрелы, постоянно свистели пули над головой и боялись того, что просто а, <laughs> залетит снаряд.
Теплі речі, гроші, документи – це все, що вдалося під обстрілами забрати із собою. На Харківщині, де родичі приглядали за сином, подружжя залишитись не хотіло через конфлікт з близькими.
Нас не поняли. Не поняли, почему мы уехали и не стали отстаивать свою независимость. И моя семья этого не затевала. <laughs> Я не понимаю, почему мы должны страдать и почему мы должны э, все это видеть и наблюдать.
Сім'я в інтернеті натрапила на рейтинг комфортних для життя міст. Першим у ньому була Вінниця. За кілька годин марних пошуків квартири вирішили продовжити подорож. У Хмельницькому, каже жінка, відразу все почало складатись. Без проблем знайшли квартиру, школу для сина, роботу.
Для меня Хмельницкий э, небольшой, уютный город, э, где, в принципе, что меня радует, это люди абсолютно нормальные, адекватные, не, не, неважно, на каком языке ты разговариваешь.
Чужий Хмельницький нагадує Марині рідний мирний Луганськ, ті ж самі вулички, парки, як у всіх українських містах, ті ж самі люди, але інші українці.
За двадцать с лишним лет независимости Украины все равно на Востоке мало что поменялось. Русскоязычное население, и как бы ни старались местные органы власти, М, Как бы ни старались, допустим, те же вот э, а, наши местные СМИ, э, украинские каналы, э, по, по, ну, перевернуть сознание человека, который все, всю свою сознательную жизнь, да, смотрел русские каналы и привык почему-то доверять м, каналу «Россия двадцать четыре».
Марина щодня спілкується із земляками. Вони бачать, хто у них стріляє, але бояться про це говорити, бо не знають, під чиїм прапором житимуть завтра.
Сейчас люди уже не думают, про ко- а, э, кто и против кого воюет. Сейчас для людей, ну, потому что вс- как бы там ни было, и кто бы там ни воевал, но в первую очередь страдают мирные жители. Люди настільки знесилені вже війною, що їм байдуже. Вони хочуть миру, вони хочуть, щоб перестали обстрілювати їхні дома.
Юлія Ангел, Ігор Павлюк. Новини Ті вісім плюс.